Божі слова на кожен день. Якщо в людей немає впевненості, їм нелегко продовжувати йти цим шляхом. Тепер кожен може побачити, що Божа робота анітрохи не збігається з людськими поняттями та уявленнями. Бог зробив стільки роботи й сказав стільки слів, і хоча люди можуть визнати, що ці слова є істиною, у них все одно можуть виникнути різні уявлення про Бога. Якщо люди хочуть зрозуміти істину і здобути її, вони повинні мати впевненість і силу волі, щоб бути здатними стояти на тому, що вони вже бачили, і на тому, що вони здобули зі свого досвіду. Що б Бог не робив у людях, вони мусять відстоювати те, чим володіють самі, бути щирими перед Богом і залишатися відданими Йому до кінця. Це обов'язок людства. Люди мусять відстоювати те, що вони повинні робити. Віра в Бога вимагає послуху Йому й переживання Його роботи. Бог зробив стільки роботи, можна сказати, що для людей це все вдосконалення, очищення, а ще більше кара. Не було жодного етапу в Божій роботі, який би відповідав людським поняттям. Те, чим люди насолоджувалися, це суворі Божі слова. Коли Бог приходить, люди мають насолоджуватися Його величчю та Його гнівом. Однак, якими б суворими не були Його слова, Він приходить, щоб спасти й вдосконалити людство. Будучи створеними істотами, люди мусять виконувати обов'язки, які вони повинні виконувати, і свідчити про Бога у процесі очищення. У кожному випробуванні вони мусять відстоювати те свідчення, яке вони повинні нести, і робити це голосно заради Бога. Людина, яка це виконує, є переможцем. Незалежно від того, як Бог очищає тебе, ти залишаєшся сповненим впевненості й ніколи не втрачаєш довіри до Нього. Ти робиш те, що мусить робити людина.
Це те, що Бог вимагає від людини, і серце людини має бути здатним повністю повертатися до нього й звертатися до нього кожної миті. Це переможець. Ті, кого Бог називає переможцями, це ті, хто, перебуваючи під впливом сатани, перебуваючи в облозі сатани, тобто коли вони опиняються серед сил темряви, все одно здатен свідчити й зберігати свою впевненість і відданість Богові. Якщо ти все ще здатен зберігати чисте серце перед Богом і зберігати свою справжню любов до Бога, незважаючи ні на що, то ти постаєш як свідок перед Богом. І це те, що Бог називає бути переможцем. Якщо твоє прагнення є чудовим, коли Бог благословляє тебе, але ти відступаєш без Його благословення, чи є це чистотою? Оскільки ти впевнений, що цей шлях істинний, ти маєш іти ним до кінця. Ти маєш зберігати свою відданість Богові. Оскільки ти побачив, що сам Бог прийшов на землю, щоб удосконалити тебе, ти повинен повністю віддати йому своє серце. Якщо ти все ще можеш слідувати за ним, що б він не робив, навіть якщо в самому кінці він визначає несприятливий для тебе результат, це і є збереженням твоєї чистоти перед Богом. Принести в жертву Богу святе духовне тіло й непорочну цноту означає зберегти щире серце перед Богом. Для людини щирість – це чистота, а вміння бути щирим перед Богом – це збереження чистоти. Ось що ти маєш застосовувати на практиці. Коли треба молитися – молись. Коли треба збиратися на спілкування – збирайся. Коли треба співати гімни – співай гімни. Коли треба відректися від плоті – відречися від плоті. Коли ти виконуєш свій обов'язок, не доводь справу до кінця аби як. Коли ти стикаєшся з випробуваннями, будь непохитним. Це і є відданість Богові. Якщо ти не відстоюєш те, що мусять робити люди, то всі твої попередні страждання й рішення були марними.